Слава Богу! Перш за все, хочу щиро вам подякувати за запрошення мене як сільського голови на відкриття і освячення молитовного будинку. Дивлячись фільм, ми ще раз повернулися в історію. І, здається, та ваша мрія, можливо, для мене, я думав, можливо, вона буде і нездійсненна, але з допомогою Господа Бога сьогодні збудований цей храм. Проїжджаючи кожен день, я бачу, як цеглинка за цеглинкою зводяться стіни, наводиться благоустрій. Але найважливіше, напевно, це те, що буде відбуватися і відбувається у цьому храмі. Тут звучить Слово Боже. Слово, яке формує особистість і людину. Слово Боже, яке надихає кожного з нас і кожного з вас на хороші справи. І сьогодні дуже багато хороших справ зроблено саме членами церкви Віфанія. Я хочу щиро вам подякувати за вашу співпрацю з нашою Боратинською громадою. Перш за все, сьогодні укриття, яким користується наше підприємство «Кромберг енд Шуберт», люди мають змогу безпечно перебувати, коли лунають сигнали тривоги, сирени. Я хочу щиро подякувати вашій молоді, яка у наших селах проводить табори. Наші дітки доторкаються не тільки до Слова Божого, вони мають змогу поспілкуватися між собою, пізнати щось нове, відпочити. Я щиро вам дякую і хочу побажати вам щасливої дороги і рясних Божих благословінь. А від нашої Боратинської сільської ради, вашій громаді, хочу виразити подяку з нагоди відкриття та посвячення молитовного будинку за вагомий внесок у розвиток дітей і молоді нашої Боратинської громади, молитовну підтримку, гуманізм і любов до ближнього. Хай вас Бог благословить.